Привіт, шановні! Як думаєте, криза середнього віку чи початок нового життя? На це нам відповість Карл Ґустав Юнг, швейцарський психіатр, психоаналітик і мислитель. Життя насправді не починається, доки ми не зробимо підготовчу роботу. Карл Юнг, один із найвпливовіших психологів ХХ століття, вважав, що наша подорож протягом перших десятиліть життя – це ще не головна історія, а лише підготовка. Життя справді починається у сорок, казав він. До того часу ти лише проводиш дослідження. Це смілива заява, одна, що кидає виклик уявленням більшості людей про старіння. Нас навчають боятися віку, сприймати середній вік як період занепаду, хаосу або кризи. Поп-культура переповнена кліше про так звану кризу середнього віку, час екзистенційної тривоги, імпульсивних рішень і відчайдушних спроб втриматися за молодість. Але Юнг пропонує радикально інший погляд. А що, як цей етап життя зовсім не криза, а пробудження? Що як це не кінець, а новий початок? Щоб це зрозуміти, треба поглянути на те, чим є перші сорок років життя. Подумай про ці роки як про фазу дослідження, час, коли ми збираємо досвід, формуємо ідентичність і вчимося, як працює світ. Це період стрімкого зростання, коли ми вбираємо ідеї та цінності людей і культури навколо нас. Але це також час пошуку. Хто я? Що я маю робити зі своїм життям? Що зробить мене щасливим? Ці запитання штовхають нас у юності, але відповіді, які ми знаходимо, часто здаються неповними. У перші десятиліття ми намагаємося зрозуміти життя, водночас відкриваючи, хто ми є. Ми будуємо кар'єру, стосунки, сім'ї, але часто зосереджуємося на зовнішньому успіху і соціальному схваленні. Ми вчимося, стараємося і часом зазнаємо невдач. І все це формує нас. Однак, як припускає Юнг, усе це лише підготовка, це дослідження, це закладення фундаменту для чогось глибшого. Коли нам минає сорок, ми починаємо відчувати, що старі способи життя більше не задовольняють. Пріоритети, які колись здавалися такими важливими, підніматися кар'єрними сходами, вписуватися, відповідати очікуванням, втрачають свою силу. Ми розуміємо, що багато з того, що ми робили, було сформоване чужими уявленнями про успіх і щастя. І це усвідомлення, хоч і тривожне, водночас є звільненням. Це початок нової фази, тієї, яку Юнг називав індивідуацією, процесом, у якому ми стаємо цілісними і починаємо жити на власних умовах. Ця зміна не є раптовою, вона не трапляється за одну ніч. Вона відбувається поступово, часто починаючись із тихих, майже непомітних запитань. Невже це все, що є?
Я дійсно живу тим життям, яке хочу? Ці запитання можуть з'явитися під час моментів роздумів, у певній точці кар'єри, на знаковий день народження або навіть під час спокійного вечора на самоті. Але щойно вони виникають, не зникають. Вони стають гучнішими, вимагаючи відповідей, і ці відповіді змушують нас зіткнутися з самими собою так, як ми ніколи раніше не робили. Світ може сприймати це як кризу середнього віку. Легко назвати такі моменти сумнівів і змін зламом, але Юнг закликає нас переосмислити цей досвід. А що, як це взагалі не криза? А що, як це можливість? А що, як саме цей етап життя з усіма його викликами, сумнівами та змінами є тим, що потрібно нам, аби стати тими, ким ми завжди мали бути? Середній вік, як бачив його Юнг, це не початок кінця, це початок чогось значно більш справжнього, осмисленого й автентичного. Щоб повністю зрозуміти погляд Юнга, варто згадати, якою була перша половина життя. У цей період ми зосереджені на побудові того, що він називав персоною, зовнішньої ідентичності, яку ми демонструємо світу. Ця персона формується під впливом нашого виховання, культури і соціальних очікувань. Це версія нас самих, яка прагне схвалення, хоче вписатися, досягти успіху в очах інших. Це необхідна фаза. Без неї ми б не навчилися орієнтуватися в суспільстві і не змогли б закласти фундамент дорослого життя. Але персона – це не вся наша сутність, це маска, роль, яку ми виконуємо. І хоч вона служить певній меті, вона лише частина того, ким ми є насправді. Проблема виникає тоді, коли ми надто прив'язуємося до цієї ролі, коли плутаємо її з нашим істинним «я». Коли ми доходимо до середнього віку, в цій персоні починають з'являтися тріщини. Ролі, які ми виконували, успішний професіонал, відданий батько, зразковий партнер, починають відчуватися тісними. Ми починаємо відчувати, що в нас є щось більше, ніж та картинка, яку ми демонстрували світу. І саме тут починається справжня робота. Юнг назвав цей процес виходу за межі персони індивідуацією. Індивідуація полягає в інтеграції всіх частин нас самих, не лише соціально прийнятних, а й тих прихованих тіньових аспектів, які ми ігнорували або придушували. Тінь, як описував її Юнг, містить усе, що ми відкидали в собі: наші страхи, невпевненість, нездійснені бажання. Зустріч із цією тінню може бути незручною, навіть болісною, але вона необхідна для зростання. Тільки визнавши і прийнявши ці частини себе, ми можемо стати цілісними.
У середньому віці процес індивідуації набуває нової гостроти. Питання, з якими ми стикаємось, більше не стосуються зовнішніх досягнень, а внутрішнього наповнення. Що насправді для мене важливо, що я хочу залишити після себе, яке життя я хочу створити – це глибоко особисті запитання, і відповіді на них не знайдеш у чужих очікуваннях. Вони вимагають звернутись усередину, почути власний внутрішній голос. Цей поворот до себе часто супроводжується зміною пріоритетів. У молодості нами керують амбіції, змагання, бажання довести свою цінність. Ми женемося за успіхом, визнанням, матеріальними благами, але в середньому віці ці прагнення втрачають привабливість. Ми починаємо цінувати інше – автентичність, зв'язок, сенс. Життя стає менше про робити і більше про бути. Йдеться вже не про те, щоб доводити свою цінність, а про те, щоб жити у злагоді зі своїм справжнім «я». Психологи і дослідники виявили, що ця зміна має підґрунтя і в нашому мозку. Нейронаука показує, що з віком емоційні центри мозку стають більш врівноваженими. Ми менше реагуємо імпульсивно і більше осмислено. Ми краще керуємо своїми емоціями та зустрічаємо життєві виклики з відчуттям спокою і перспективи. Ця емоційна зрілість дозволяє нам приймати рішення, спираючись на свої цінності, а не на страхи. Ми перестаємо жити на автопілоті і починаємо жити свідомо. Це не означає, що середній вік позбавлений викликів. Навпаки, це може бути часом глибоких потрясінь. Процес сумнівів і переосмислення себе часто вимагає відпустити старі ідентичності, стосунки та цілі. Це може відчуватись як втрата, і легко зрозуміти, чому дехто сприймає це як кризу. Але, як зауважує Брене Браун, те, що ми називаємо кризою середнього віку, часто є розплутуванням. Це час, коли нас викликають на те, щоби відпустити уявлення про те, ким ми мали би бути, і прийняти те, ким ми є насправді. Це розплутування може бути хаотичним, воно може включати складні розмови, важливі життєві зміни чи періоди невизначеності, але водночас це період неймовірного зростання. Віктор Франкл, психіатр і виживши під час Голокосту, писав, що головна рушійна сила в житті людини – це воля до сенсу. У середньому віці ця потреба стає особливо гострою. Ми вже не задовольняємося життям за чужим сценарієм. Ми хочемо життя зі змістом, навіть якщо воно не схоже на те, що ми уявляли раніше.
Для багатьох це означає зустрітися з власними страхами, страхом осуду, страхом провалу, страхом перед невідомим. Ці страхи можуть бути паралізуючими, але середній вік дає шанс подивитись їм у вічі. Це шанс переписати свою історію, відпустити те, що нам більше не служить, і прийняти те, що дійсно має значення. Абрахам Маслоу, один із піонерів гуманістичної психології, назвав цей процес самореалізацією, прагненням реалізувати свій повний потенціал, стати найкращою версією себе. У середньому віці самореалізація набуває нової глибини. Йдеться вже не про досягнення успіху ззовні, а про внутрішнє наповнення, про життя, яке відчувається справжнім і змістовним. Цей шлях нелегкий, але він винагороджує. Дослідження показують, що люди у свої сорок, п'ятдесят і далі часто мають вищий рівень задоволення життям, ніж ті, хто у двадцять чи тридцять. Вони глибше розуміють себе, менше переймаються чужою думкою і більше зосереджені на тому, що приносить радість і сенс. Це подарунок середнього віку – свобода жити на власних умовах. Юнг вважав, що ця свобода приходить, коли ми приймаємо всю складність того, ким ми є – світло і темряву, успіхи і поразки, мрії і розчарування. Йдеться про повне прийняття себе, навіть тих частин, які важко визнавати. Найстрашніше – це прийняти себе повністю, казав Юнг, але це й найбільше звільнення. Середній вік – це не час сумувати за втраченим, а час святкувати здобуте. Мудрість, ясність, стійкість. Це час для життя, що відображає наше справжнє «я». Життя, яке відчувається справжнім і повним. Це час припинити дослідження і почати жити. У цьому сенсі середній вік – не початок кінця, а початок чогось набагато глибшого. Це точка повороту, шанс увійти в життя, яке ми були призначені прожити. І хоча цей шлях може бути складним, він також неймовірно винагороджує. Життя справді починається в сорок. Не тому, що ми вже маємо всі відповіді, а тому, що нарешті починаємо ставити правильні запитання.